Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. десятого серпня, півстоліття назад, португальський мореплавець Діогу Діша відкрив острів Мадагаскар. Цей острів ще називають островом Мрією. Цікавим є те, що найбільший хижак на цьому острові – звір фоса. Це така химерна суміш між собакою і котом. А давайте подивимося, якою буде погода десятого серпня у Тернополі та на Тернопільщині. Чи буде у нас так спекотно, як на Мадагаскарі?
Погода на області Тернополя. Малохмарно, без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів тепла. Гарного всім дня!
Малохмарно, без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять градусів тепла. Видимість добра. Посміхайтеся.
десятого серпня свої іменини відзначають Олександр, Константин і Роман. Ми вітаємо іменинників з таким святом, нехай ваш ангел-охоронець вас охороняє. А ще цього дня вшановують ковалів. Ковалі в Україні займають почесне місце, адже саме вони виготовляли зброю та знаряддя праці. А ще наші пращури вірили, що саме добре підкований меч або сокира, чи навіть серп слугували оберегом від нечистої сили. Я бажаю, щоб ніяке лихо вас не чіплялося. Дивіться нас на T V чотири. До зустрічі!
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.